Україна наближається до граничного ліміту у безтарифній торгівлі медом з Європейським Союзом. Про це п'ятнадцятого липня у Брюсселі під час прес-конференції заявив єврокомісар з питань сільського господарства Януш Войцеховський. Допустимий річний обсяг експорту меду до Є С становить майже сорок п'ять тисяч тонн. Проте, за даними Мінагрополітики, вже за п'ять місяців цього року Україна продала на цей ринок понад тридцять три тисячі тонн меду. Як надалі буде продовжуватися співпраця з європейськими країнами щодо експорту українського меду, які світові ринки збуту цього продукту є найбільш перспективними та як держава допомагає виробникам меду, про це далі говоримо із начальницею управління тваринництва та племінної справи Міністерства аграрної політики та продовольства України Оленою Дадус. Пані Олено, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня, колеги.
Пані Олено, як я вже й сказав, Україна зараз наближається до тої граничної позначки. А що буде далі, коли ми цю позначку до неї дійдемо?
І коли ми, ймовірно, її можемо досягнути такими темпами?
Доброго дня, ще раз всіх вітаю. Я би не прив'язувалась до позначок. Чому? Поясню. Тому що Україна щороку, навіть у роки, коли триває воєнний стан в Україні, забезпечує екс- обсяг експорту меду загалом з України в обсязі п'ятдесят-п'ятдесят п'ять тисяч тонн. І це той обсяг, який може трішки змінюватись в межах десяти-п'ятнадцяти відсотків, якщо ми подивимося з двадцятих років по сьогоднішній час. Потрібно звернути увагу дещо на інше, про що Єврокомісія опублікувала повідомлення в своєму журналі офіційному, а також про що є повідомлення на сайті Держпродспоживслужби. Прив'язуватись і звертати увагу не на обсяг, до якого ми, скажімо, або в обсязі якого станом на зараз ми забезпечили експорт, а простежуваність, тому що з тридцятого листопада поточного року Європейська комісія і постачання продукції від третіх країн, серед яких є і Україна в тому числі, буде можливим лише після підтвердження походження цього продукту і у разі наявності оператора ринку, який постачає цю продукцію на ринок Європейського Союзу, в переліку операторів ринку, який формує компетентний орган України і подає його Європейській комісії, і він міститься в цьому переліку. Це вимога не лише виключно до України, це вимога Європейського Союзу до всіх постачальників продукції на територію країн Європейського Союзу, і не тільки меду, а й і іншої продукції, призначеної для споживання людиною. Тобто акцент зараз потрібно зробити на те, що на сьогоднішній день дванадцять операторів, які містяться в цьому переліку, мають підтвердити простежуваність продукту, який вони отримують, від кого вони його отримують, яка його якість, і надалі здійснювати це постачання.
Тобто це,
Забігаючи наперед, якщо ви запитаєте тридцяте листопада це щось зупинить, це дата час ікс, ні. Ця процедура в доступі для всіх, хто матиме можливість і бажання здійснювати цей експорт, по мірі, скажімо, подання інформації, вони можуть включатись в цей список і з моменту ратифікації їх в цьому списку, тобто коли вони отримують так званий європейський номер потужності, наданий уповноваженим органом, тобто Держпродспоживслужбою, погоджений представництвом Європейської комісії, вони з цього часу можуть здійснювати постачання продукції на територію країн Європи.
пані Олено, чи правильно зрозумів, це така своєрідна сертифікація якості. Тобто, якщо виробник буде в цьому списку, він спокійно може далі продовжувати продавати свою продукцію в Європейський Союз.
В принципі, так, але не виробник, а постачальник. Тому що у нас експортери можуть бути як прямі виробники меду, а також експортери компаній, які, наприклад, у нас ситуація в Україні, коли дуже багато пасічників, які виробляють, скажімо, в обсягах, які не одразу достатні для однієї партії поставки в Європу.
Так.
І ось ті, від імені кого вони постачають, тобто оператор ринку, який реєструється як компанія, юридична особа, яка здійснює експорт.
Угу.
Ось ця компанія має бути в цьому переліку, ну, можете сказати, сертифікована, підтверджена, і вже е, підтверджується кількість тих пасічників, від кого отримана ця продукція, якість, безпечність цієї продукції, і це вже домашня робота, скажімо, на території України, забезпечити цю прослідковуваність, простежуваність по безпечності, і в тому числі зараз буде звертатись увага Європейської комісії ще й на показники якості меду, не виключно безпечності.
А дозвольте тільки ще одне уточнення.
Пані Олено.
Як будуть і чи будуть взагалі якось відстежуватися і сертифікуватися оці малі виробники, тобто пасічники, які будуть своїм експортерам продавати мед? І чи це якось передбачається, оця норма Європейським Союзом?
Скажу, процедура змінитись не зміниться. Єдине, що той, хто на сьогоднішній день має паспорт пасіки, в якій зазначена кількість бджолиних сімей, робить щороку відповідні дослідження бджолосімей на їх стан здоров'я, а також, наприклад, може робити самостійно або експортер робить дослідження меду на показники якості, цього достатньо для того, щоб підтвердити цю простежуваність. Тобто, єдине, що ті, хто, ну, скажімо, коректно я висловлюсь, можливо, скуповував у когось, у кого була не оновлена інформація щодо кількості бджолосімей в поточному році, тому що це особливо стосувалося дві Другого, третього років. Наразі ситуація вирівнялась, тому що вже всі ми, хто живе на території України в цей складний час, і представники бізнесу, і пасічники, в тому числі навіть фізичні особи-пасічники, вони вже адаптувались до того, що навіть у період воєнного стану є можливість, і всі органи держави працюють або онлайн, або в інший спосіб надають відповідні державні послуги, тобто можна інформацію оновити, простежуваність забезпечити, дослідження провести, і це все можливо. Тобто додаткових процедур не буде введено, просто буде посилена увага до дотримання цих всіх вимог, що діяли і раніше, але увага буде під фокусом, що потрібно підтвердити, від кого оператор-експортер отримав цю продукцію. І ті, від кого він її отримав, мають мати ось ці всі, ну, три ключові показники, які діяли, діяли до цього.
Пані Олено, от дивлячись на ці показники за п'ять місяців цього року і збір тридцяти трьох тисяч тонн меду, чи означає це, що цього року ми отримуємо, можливо, рекордний збір врожаю меду? І е, якщо так, то за рахунок чого вдається зараз отримувати такий врожай? Чи це про збільшення кількості бджолярів в Україні, чи якісь інші чинники, які вплинули?
Ні, на жаль, це не про збільшення кількості. Я відкоментую це так, що цього року ми маємо температурний режим, з який змістився, да, і якщо ми подивимось на, скажімо, періоди цвітіння рослин, садів іншого, вони змістилися щонайменше на два-три тижні раніше, ніж це було зазвичай. І я би не робила зараз прогноз щодо рекордних показників отримання меду, зокрема. Чому? Тому що попереду у нас ще частина липня, серпень. Показує зараз погода і прогнози гідрометцентру про те, що спека, можливо, триватиме. І ми подивимось в південних, центральних територіях України. Наразі ситуація така, що достатньо посушливо, і е, бджоли продовжують, скажімо, облітати і збирати мед, але в яких обсягах це буде здійснено ось до кінця літа і восени, я би була дуже обережна з рекордними прогнозами. Дякую пасічникам за те, що вони продовжують свою роботу і наполегливо працюють щодня, і ось такі обсяги здійснюють. Завдяки цьому, чому? Я думаю, що це завдяки переважно е, ну, сумлінності і більшої організації, організованості, в тому числі і пасічницьких спільнот. Тому що громадські організації, асоціації проводять достатньо таку активну роботу між своїми учасниками, в тому числі і поширюючи сучасні технології, ну, скажімо, ведення бджільництва, і в тому числі запобігання, можливо, поширенню інфекційних або інших хвороб бджіл, що насправді надзвичайно важливо для виробництва меду і бджолопродуктів загалом.
А до речі, в основному в якому вигляді ми експортуємо мед?
Пані Олено,
Тобто сировин, сировина сама чи, можливо, в якихось готових продуктах вже?
Ну, сам мед харчовий, він як харчовий продукт, він віднес, відноситься за відповідним кодом У К Т З, і він постачається, як може постачатись у великих обсягах, так і фасований в окремих баночках, залежно від того, який оператор, або він постачає як уже конкретно під торговою маркою, або постачає великий обсяг, як ви висловились, як сировина, але він проходить за кодом продукт для споживання людиною, тобто він не може в якомусь іншому вигляді бути експортований. І єдине, про що я хотіла сказати, що на сьогодні розвивається дуже ще апітерапія і багато реєструється брендів і торгових марок, які отримують в тому числі продукти бджільництва, як то маточне молочко або інші продукти, які користуються попитом, але вже за кодом не харчовий продукт, призначений для споживання людиною, а вже які використовуються в косметології інше. І ось тут саме та ніша, яка може бути цікава для пасічників, тому що для України це нові ринки, і тут є ще над чим попрацювати, і на це є попит.
Пані Олено, я вам дуже дякую, що доєднались до ефіру.
Дякую.
Олена Дадус, начальниця управління тваринництва та племінної справи Міністерства аграрної політики та продовольства України.